Росії стало менше на один літак Су тридцять чотири. Вона вже втратила близько тридцяти літаків Су тридцять чотири і загалом понад сто тридцять п'ять літаків під час Великої війни Росії з Україною. Про це повідомляє британська розвідка. Ну і от сьогодні ми бачимо мінус черговий Су, який на території Росії не долетів до місця свого призначення. Розбився Су тридцять чотири, про це повідомляє Міністерство вбивств Росії. Він носій кабів, я нагадаю, тому що спочатку говорили, що Су двадцять сім, ні Су тридцять чотири. Британська розвідка каже про те, що також було знищено щонайменше два російських винищувачів, винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири внаслідок української атаки дронами на військовий аеродром Маринівка. Я з цього розпочинала першу годину, ну а тепер в цій годині додаю плюс Су тридцять чотири, який розбився самостійно. Якби нам не треба було витрачати на це сил і вони би розбивалися самі об свою землю, було би набагато краще. Ну а поки наші сили оборони працюють. Цього разу відпрацювали по Саратову, три дрони впали на територію Саратівського нафтопереробного заводу. Цього ранку це сталося. За даними джерел Астра, в екстрених службах регіону кажуть, що дрони першого липня атакували Саратівський нафтопереробний завод. Три безпілотники впали на територію підприємства. Пошкоджень нібито немає. Завод нібито продовжує свою роботу. Ну а загалом це не перша атака на підприємство. В лютому двадцять п'ятого року внаслідок удару по ен пе зе було пошкоджено і спалахнув газопровід низького тиску. Роботу об'єкту було припинено. Так повідомляли джерела. До цього завод атакували в січні двадцять п'ятого року. Ну і Саратівський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, раніше відоме як завод «Крекінг». Входить до структури нафтової компанії «Роснефть», і Саратівський ен пе зе переробляє нафту марки «Юралс» і нафту Саратівського родовища, що надходить трубопроводом, а також нафту Оренбурзьких родовищ, що надходить залізницею та водним транспортом. Ну і от про нафту ми з вами згадали. Давайте тоді і до тіньового флоту Росії, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про екологічну катастрофу, то мені здається, в книжках навпроти Росії можна написати, поставити тире і написати «країна, яка несе екологічну загрозу всьому світу». Ну і не тільки екологічну. Цього разу в Середземному морі вибухнув танкер Вільямора зі складу тіньового флоту Росії. Про це повідомляє наш українське ГУР. І це сталося під час переходу судна із лівійського порту Ез-Зувайтіна за сто п'ятдесят кілометрів від територіальних вод Лівії. Судно було завантажене щонайменше одним мільйоном барелів сирої нафти. Його неодноразово використовували для перевезення нафтопродуктів саме з портів Росії. Тому ми стверджуємо, що які би прапори там не висіли на тому судні, але це судно належить саме до тіньового флоту Росії. Чому я кажу, що неважливо, які там прапора на ньому висіли, тому що він йшов під прапором Маршалових островів. Ну і неодноразово використовувався для перевезення нафтопродуктів. Але чомусь, бачите, прапор Маршалових островів, а за нафтопродуктами він їздив до, е, або ходив, та, вони ж ходять, ці судна, ходять, правда, як бачимо, дуже погано, але тим не менше. Е, Так от, ходив він до російських портів, зокрема з Усть-Луги в квітні двадцять п'ятого року він вийшов, Новоросійськ в травні двадцять п'ятого року. Ну а власником танкера є грецька транспортна компанія, зареєстрована в Марусі. Станом на перше липня пошкоджений танкер прямував до Лаконської затоки у Греції на буксир. Інші екологічні катастрофи і загрози, спричинені діяльністю Росії, особливо її е, тіньового флоту і військовою агресією, давайте е, згадаємо, тому що, знову ж таки, е, ще раз наголошу, що тіньовий флот Росії, він вже наробив багацько екологічного лиха, про яке чомусь ще й досі не надто активно говорять в тому світі. Я розумію, що екологічна політика є не основною політикою Америки наразі, і Дональд Трамп максимально демонструє це всьому світу. Зокрема, і говорячи про те, що йому не подобаються електромобілі, і що Ілон Маск може забирати свої електромобілі і повертатися назад до своєї батьківщини. Тому, певно, про тіньовий флот і його небезпеку в тому числі. Я зараз навіть не про те, скільки Росія на цьому заробляє. Я зараз про те, яку катастрофу вона несе світу. Чомусь ми думаємо, що ми безсмертні і що в цієї планети немає терміну придатності. І тут знову ж таки хочеться спитати у екологічних активістів, агов ви де? Тому що загальний флот, цей тіньовий у Росії, налічує зараз чотириста тридцять п'ять танкерів. Ну, зараз, станом на перший квартал двадцять четвертого року. Скільки їх на двадцять п'ятий рік, тут вже сказати поки важко. Він був сформований, як ми розуміємо, для обходу міжнародних санкцій.
які накладені були на російську нафту, зокрема і граничних цін від джі сім і Європейського Союзу. І ці судна часто є доволі старими, погано доглянутими, не застрахованими або недостатньо застрахованими міжнародною групою клубів взаємного страхування відповідальності. Ну і більшість з них, понад вісімдесят три відсотки, старше п'ятнадцяти років, тоді як середній термін експлуатації танкерів становить двадцять років. Тобто вони в цей тіньовий флот, розуміючи, що вони його можуть втратити, розуміючи, що на нього можуть бути накладені як санкції, так вони можуть бути і відбуксировані до будь-якого порту, вони, відповідно, пустили ті танкери, яких не шкода буде втратити. Ну, а ми бачимо, що тим самим вони втрачаються дуже помітно і при цьому розливають багато нафтопродуктів. В квітні двадцять четвертого року вісімдесят три відсотки сирої нафти і сорок шість відсотків нафтопродуктів транспортувалися саме тіньовими танкерами Росії. Це близько вісімдесят відсотків російської морської нафти, яке перевозилося, відповідно, суднами непідконтрольними Заходу. Ну і загальна кількість суден тіньового флоту у Росії зросла більш ніж втричі, якщо би рахувати з дві тисячі двадцять другого року. Тому я й кажу, що скільки цих танкерів чи суден в дві тисячі двадцять п'ятому в Росії, сказати дуже важко. Капітани цих суден вдаються до оманливих і високоризикованих практик, таких як відключення і маніпулювання системою автоматичної ідентифікації, використовують різні недостовірні відомості і маршрути. В журналах там ви не побачите правди, які, власне, у всій Російській Федерації, то от в маршрутних журналах її теж немає, де вони цю нафту взяли і куди вони її везуть, в тому числі. Ну і знову ж таки, здійснення перекачування нафти з судна на судно відбувається просто в відкритому морі, що допомагає Росії обходити санкції, які, я нагадаю, на Росії абсолютно ніяк не працюють. Путін про це говорив багато разів. Ну і це створює значну загрозу екологічної катастрофи для багатьох країн світу, тому що водний простір, він один великий. Якщо ви думаєте, що там розлив нафти стався в Чорному морі, тоді інші моря можуть видихнути спокійно і е, не відчувати ніякої для себе загрози, то ні. Абсолютно, тому що, знову ж таки, ця катастрофа, вона добереться до кожного, кожної водної гладі і до кожної держави, яка буде ігнорувати російський тіньовий флот.